дванадцятого жовтня в рамках передвиборчої кампанії на Жашківщину завітав Василь Фурман, кандидат у народні депутати України. Василь Миколайович Фурман, ректор Київського інституту банківської справи, професор, доктор економічних наук, економіст, член Ради Черкаського земляцтва, балотується по сто дев'яносто дев'ятому округу від партії «Блок Петра Порошенка». Хтось на зустріч із Василем Фурманом прийшов із цікавості, хтось, щоб визначитися із вибором, а інші – із впевненістю, що цей кандидат не підведе, адже знають його особисто і впевнені у ньому.
Зараз до Верховної Ради йдуть ті народні депутати, які довели нашу державу до такого стану, у якому вона зараз знаходиться. Вони не мають морального права бути в Верховній Раді. Через що ми вирішили підтримати Фурмана Василя Миколайовича.
Треба змінювати щось в державі. Він підтримує простих людей.
Василя Фурмана я знаю, мабуть, годів чотири. Він достойна людина. Свіжий чоловік іде в Верховну Раду. Ми тоді з ним бесідували. Він каже, як я піду, я буду все робити для людей. От з тих пор у мене в голові він.
Я Фурмана знаю давно особисто. Це дійсний патріот України, якого ми всі будемо патріотичні сили Черкащини підтримувати. Я знаю, що він почує голос народу, коли дасть Бог, його виберуть депутатом в Верховну Раду.
Зовнішній економічний борг сягав сорок мільярдів доларів України.
Безробіття, безгрошів'я, війна – це далеко не повний перелік гострих проблем в Україні.
Сьогодні, коли, на сьогодні, коли ми, е, прийшов новий президент, зовнішній економічний борг сягав вже вісімдесят
У такий складний період президентові Петру Порошенку потрібна сильна команда, котра працюватиме злагоджено та результативно. Саме за такою пропрезидентською командою бачить майбутнє Василь Фурман та його однодумці.
Сьогодні ми самі як жебрачка ходимо по світу з протягнутою рукою. І якщо хтось ще щось може нам добру справу зробити, Василь Миколайович, ми на вас покладаємо велику надію.
Верховна Рада – це законодавчий орган. Там повинні бути люди, які знають, як писати закони, які знають, як приймати закони. А Василь Миколайович – це реально людина, яка має досвід в економічному, фінансовому, юридичному напрямку розвитку нашої держави.
Василь Фурман – людина небайдужа, з активною громадянською позицією, не міг стояти осторонь подій на Майдані. Разом з іншими активістами він брав безпосередню участь у Революції Гідності і вважає, головне сьогодні – не зрадити ідей Майдану.
мільярдів доларів. Коли Янукович... Я коли стояв зі своїми студентами на Майдані під час грудневих подій, під час січневих подій, особливо під час лютневих подій, то я дав клятву студентам про те, що коли будуть вибори до Верховної Ради, обов'язково буду йти. Тому що потрібно люструвати владу, потрібно замінити тих депутатів, які голосували шістнадцятого січня за диктаторські закони проти українського народу. А голосували всі регіонали, в тому числі і депутати з нашої Черкащини.
Особисто ми, як і Василь Фурман, брали участь у Революції Гідності. Сьогодні треба перебирати людей, які хочуть працювати у Верховній Раді для змін народу. Це люди, які мають професійні навички.
Сам Василь Фурман, економіст за освітою, тверезо оцінює ситуацію в Україні, усвідомлює необхідність радикальних змін та бачить шляхи вирішення гострих проблем в державі.
Потрібно створити всі можливі умови для того, щоб тут розвивався бізнес, щоб були робочі місця, щоб розвивалось дрібне і середнє фермерство у селах, щоб розвивались дрібні і середні підприємства у містах, для того, щоб забезпечити їх дешевим фінансуванням, зменшити податковий тиск, провести податкову реформу, провести реформу правоохоронної системи, судової системи, створити інвестиційно сприятливе середовище.
Глибоко переконаний, завдання нової провладної команди – зробити так, аби покращення нарешті відчували не лише посадовці, а й прості українці.
Треба сьогодні повністю замінити владу, привести в Верховну Раду молодих, успішних людей, освічених, які будуть будувати в Україні Європу. Для президента, для блоку Петра Порошенка, який я представляю, дуже важливо, щоб у парламенті була більшість, щоб не було ніяких коаліцій, коли продаються міністерські пости, пости губернаторів. Всі державні чиновники мають звітувати не лише про свої доходи, а і про свої витрати. Нам не потрібні депутати, олігархи, поміщики, які вважають нас кріпаками. Нам потрібні високосвідчені люди, які будуть працювати для України і українського народу. Ми сьогодні не маємо права продавати свій голос. Ми сьогодні не маємо права продавати свою душу, тому що ми, обираючи нову Верховну Раду, ми обираємо уряд, ми обираємо майбутнє.
Є такий вислів: політик думає про наступні вибори, а державний діяч – про наступне покоління. Василь Фурман іде на вибори не заради депутатського крісла у Верховній Раді, а щоб боротися за гідне життя народу. Тож сподівається на підтримку виборців та обіцяє не змарнувати жодного довіреного йому голосу.